Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні ми готуємо з вами дуже смачний пиріг. По-перше, він, його не треба ні випікати, ніяких ні на сковороді, ні в духовці. Це буде насипний тертий пиріг. Дуже смачний, у приготуванні теж не важкий. Так що приступаємо до виконання нашого пирога. Тому що аромати зараз у мене такі стоять на кухні, що можна <laughs> проковтнути язик. Я як хочу відволіктися, <clears throat> вже, прок... <laughs> вже проковтнула. Бачите, які аромати? Як почала знімати цей канал, то вже почала поправлятися. Тому треба, мабуть, любі друзі, нам переходити на дієтичні страви. На редьку, на моркву, на червоний буряк, поменше пирогів, бо я бачу, з такими темпами вже дегустувати немає в мене сил. Таке все добре, що я <laughs> тільки роблю щось, дегустую і їм. Мої домашні вже будуть скоро сміятися з мене, що я кулінар номер один у дегустуванні. Звичайно, це все смачно, тому що ви бачите, що смачно і водночас я не можу вас обманювати, тому що готую для вас і для себе одинаково. Ну що ж, відволіклася на хвилинку, а тепер хочу попробувала от такі яблука, бо зараз все по черзі, не вдержалася. Тісто. Для нашого тіста насипного потрібно два стакани муки і одна пачка холодного вершкового масла. І сюди сто двадцять грамів цукру. Це все сюди висипаємо, і масло, пачку масла я натерла на тертушці, звичайне, холодне мерзле масло. І от така у мене вийшла крошка. Цю крошку зараз я буду підсмажувати на сковороді до золотавого кольору, щоб вона в мене вийшла на колір так, як печиво магазинне, трошки такої коричневої, коричневого кольору. От така, бачите, крошка. Тут мука, два стакани муки, пачка масла вершкового і сто двадцять грамів цукру. От така основа нашого пирога.
Так, зараз ми будемо його обсмажувати, а і зараз розкажу про начинку. Начинка у мене яблучна, як я її готувала, ви зараз також усе подробно побачите. І заварний крем. Також пізніше все буде у відео показано і розказано. І отака форма роз'ємна, на якій буде формуватися безпосередньо мій готовий пиріг. Його не треба буде випікати. На ніч я його приготую зараз вечір, і вранці будемо вже коштувати. Тож приступаю до обсмажування мого, моєї отакої крошки. Так, любі друзі, зараз я вам покажу, як я готую заварний крем. У мене упрощений, як кажу, спосіб приготування цього крему, тому що я купила сьогодні, ось покажу, отакий пакетик заварного крему. І я його розбавила холодною водою на двісті грам. І буду по рецепту, там пишеться, заварювати на маленькому огні п'ять-сім хвилин. Мені цей спосіб дуже зручний. Навіть я сюди не кидала молока, у мене не знайшлося вдома молока, а захотілося пирога. От знайшла рецепт і приготую дуже смачний пиріг. Подивіться, вже крем мій заварний готовий. Щас я ще хвилинку і буду його виключати. Майже три хвилини, навіть і п'ять не пройшло, як мій крем заварився. І я його зараз буду виключати, щоб він не пригорів. Трошки ще помішаю, щоб він закипів. Ну, такий, подивіться, яка консистенція. Дуже зручний купований крем. Він коштує дуже дешево. Так що, так, виключаю. А якщо в кого немає такого пакетика, то я вам зараз усе по, пошагово розповім, як я готую його в домашніх умовах. Тому що не в кожного є під рукою супермаркет, щоб побігти і купити цей крем. Для того я зараз розкажу. А мій крем хай охолоняє, і будемо далі готувати наш пиріг.
Поки трошки охолоне мій крем, сюди треба додати п'ятдесят грам масла. А поки він охолоняє, я вам розповім, як треба готувати в домашніх умовах заварний крем на молоці. Звичайно, він буде добріший, ніж у мене зараз на воді. Але і цей, і цей смачний. Зараз я добавлю туди масла п'ятдесят грам і також тільки той буде білішого кольору. Ну що ж, я вам розкажу. Одне яйце, сто грам цукру і одна столова ложка крохмалю. Це все змішуємо окремо у мисочці. Окремо вливаємо п'ятсот грам молока і нагріваємо, щоб це молочко було такого не до киплячого стану, але щоб воно нагрілося. В цю масу, де яйце змішане з цукром і крохмалем, ми потрішку додаємо молочко і заварюємо отак, як оце я робила. Отак заварюємо, заварюємо і ставимо на вогонь, щоб воно також закип'ятилося п'ять-сім хвилин. І оце виходить така ж сама маса, заварний крем, але на молоці. Також можна і пакетик заварного крему купований за, з, приготувати на молоці. Але я кажу, що вийшло дуже якось так випадково, захотілося приготувати щось солоденьке, і я вирішила приготувати оце такий заварний, більш-менш дієтичний. Але він, він теж дуже смачний. Так, вкидаю сюди п'ятдесят грам вершкового масла і ретельно перемішую. І нехай цей заварний крем мій стоїть, щоб до повного вихолодження. От такий у мене буде заварний крем. А я буду готувати зараз яблучка, почищу і натру їх на тертушці, без шкірки. Поки мій крем охолоне, приготую яблучну начинку і безпосередньо основу нашого пирога. Вона буде дуже смачна і ароматна. І саме основне, що швидко усе випікається. Тепер буду готувати начинку з яблук. У цьому пирогові дуже багато яблук, начинки із яблук. Її готуємо ми так. Кілограм яблук я від шкірочки почистила, видалила серцевину і нарізала от такими довільними Такими скибочками. Також на сковорідці вкинула п'ятдесят грамів масла і буду обжарювати цю, це мої яблучки ці на сковорідці карамелізувати, щоб випарувалася вся жидкость, як кажуть. Так, зараз підсолоджу за смаком. Зараз трошки сипну сахарцю, тому що яблука, ого, сипнула. Яблука в мене солодкі, крем солодкий, тому сахарю я вкину небагато. Сипанула багато, то трошки відберу. Так, грам сто на кілограм яблук. Ну, а ви дивіться, як ви любите, яка завсолодки. І хвилин п'ятнадцять я буду тушкувати на вершковому маслі свої яблучка, щоб вони закарамелізувалися. Отак. Така процедура приготування яблучного, яблучної начиночки. Отак. Нехай вони тушкуються до готовності. Так, от мої яблучки вже карамелізувалися майже. Я їх не буду доводити до коричневого стану. Жидкость уже тут вся випарувалася. Я їх отак ще помішаю хвилиночку і буду перекладати, щоб вони у мисочку, щоб вони охололи. Отак. І будемо формувати наш пиріг. Мені цим чим подобається цей пиріг, що його не треба випікати. Просто в роз'ємну форму ставимо на велике блюдо і все пересипаємо нашим, нашою, нашим е, таким основою нашого пирога, як кажуть. Забула, як називається, розхвилювалася. Інколи, інколи хвилююся чомусь, хто знає чого. Не можу ще привикнути. І все. І потім переложуємо все, формуємо пиріг. Тісто насипне, потім яблучка і заварний крем. І так чередуємо. Ну от, а зараз вже все готово, хватить йому вже такий вона, такий золотистий колір, то Вдосталь. Зараз я перекладаю в мисочку і нехай ця яблучна начинка охолоняє. Потрішку ви висипаєте отаку крошку сюди, не бійтеся, вона зразу буде мовби братися такими комочками. Ну це немає нічого страшного, того що воно зразу, поки масло не розтане, то нічого. А тепер, бачите, вже хвилин п'ять пройшло, п'ять-десять, я зразу теж була злякалася. Ось така в мене вийшла крошка. Дуже гарна, ароматна, рум'яна, подивіться, якого кольору. Так що, любі друзі, зараз будемо формувати мій пиріг. Взяла форму і отак її розміщуємо по всій крошці, по всій формі мого торта. Отак. Так, так. Так, тепер ложимо слой яблучок карамелізованих. Отак. Такі стали густі. Я переживала, що буде рідке. А воно дуже чудове, захололи. Дуже гарна карамель. Так, тепер робимо слой заварного крему. От я його так поверх моїх яблук. Можна шприцом, не, не захотіла замазувати, щоб не цокати, буду брати обережно і отак наповнювати шар мого пирога, щоб воно все пропиталося і коржі були дуже м'якенькі. Отак, на края стараюся розглажувати все. Отак. Все чудово. Так, так. Отак гарно.
Отак, шар такого крему. Тепер знову беру половник отакий крошки. Гарно, щоб воно пропиталося із нашим кремом. І так знову робимо слой з яблук і карамелі. Отак. От останній верх висипала я мою крошку. Отак легенько його пригладила, щоб все воно було так гладенький верх. Як воно розмочиться, то буде гарний спресований торт. І цей торт ставлю на ніч у холодильник. А ранком ми зустрінемось і я покажу, що з цього вийшло. Подивіться, який гарний насипний пиріг. Я думаю, що це буде дуже-дуже смачно. Так що зустрінемося вранці. От і настав ранок. Такий у мене гарний пиріг. Я вже його відрізала ось шматочок. Він дуже такий м'який, такий м-м, насичений. Подивіться, який він в розрізі. Дуже виглядить апетитно. Оця вся крихта, що я її присипала, вона, бачите, ще в мене і залишилася. Як я зняла роздвижну форму, то вони так раз і все обсипало мої боки. Так як зробили все для мене шубку таку раз. І все те, що зверху було, все опало і дуже красиво зробили і бокову обсипку. Ну що ж, бачите, кремообразний крем, яблучка. Зараз буду дегустувати. З самого ранку дегустую свій пиріг. Бачите, м'якенький, дуже-дуже смачний. Крем, яблучко. Зараз буду пробувати. М-м-м. Дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Так що рекомендую, приготуйте цей смачний насипний пиріг. Дуже чудово. Можна зробити його з яблуками, будь-з якими фруктами. Так само слива, чи клубничка, чи груша, чи персик. Не іменно, що це з яблуком. Ну це, звичайно, дуже смачно.
І мені подобається, що не треба випікати. Перемазав, зробив крошку цю, можна крихітну основу і заранше, щоб у вас була вона. У мене вона залишилась, так що ще не один пиріг зроблю. І, можливо, не з... можна зробити ще один у мене є варіант. Нехай це останеться секретом, не буду озвучувати, що було відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, заходьте, пишіть. Я дуже чекаю на ваші коментарі, на зустрічі з вами. І от з самого ранку у мене ще є один дуже смачний варіант отакого насипного пирога. Крихітка ця залишилася, і ми з вами обов'язково зробимо. Оцими зимовими осінніми вечорами нема чого робити, будемо пекти пироги, фантазувати <laughs> і поправлятися. Це все, як кажуть, шутка. Із позитиву починаю свій день. Я людина позитивна, так що хорошого ранку, хорошого дня, все буде добре. До побачення, до нових зустрічей. Пока!